Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні заняття логіко-математичний розвиток і теми лічба в межах 5 та геометричні фігури. А давайте ми з вами порахуємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Дітки, а давайте ми тепер порахуємо з вами тваринок. А якщо тваринка буде совпадати цифри, ми ту циферку з вами і вставимо. Давайте подивимося, скільки в нас жирафів. Так, 1. Значить, яку ми сюди циферку вставимо? Так, цифру 1. Ось так. А давайте тепер ми порахуємо з вами їжачків. 1, 2. Значить, яка цифра? Так, цифра 2. І ми сюди вставимо циферку 2. Ось так. А давайте ми з вами тепер порахуємо, скільки ж у нас жаб. 1, 2, 3. Значить, яку ми сюди циферку вставимо? Так, цифру 3. Ось так. А давайте порахуємо, скільки ж у нас зайченят. 1, 2, 3, 4. Так, яку ми сюди циферку вставимо? Так, цифру 4. Ось так, дітки. Молодці. Дітки, а давайте з вами порахуємо, скільки ж у нас курчаток. 1, 2, 3, 4, 5. І яку ми сюди цифру вставимо? Так, цифру 5. Ось так. Дітки, а давайте ми з вами тепер повторимо геометричні фігури. Це що? Круг, трикутник, квадрат. А давайте ми круг роздивимося і скажемо, чи є кути у круга? Та ні, немає. Тому що круглий. А у трикутника є кути? Є, давайте порахуємо. 1, 2, 3. А угли є? Давайте порахуємо. 1, 2, 3.
Так, дітки, а це квадрат. А у квадрата є кути? А давайте ми порахуємо їх. Один, два, три, чотири. А угли? Один, два, три, чотири. Так, дітки, молодці. Дякую за увагу.